Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогоднішнє наше інтерв'ю буде цікаве для тих, хто цікавиться здоров'ям своїх ніг, адже наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми надамо поради від подолога. В нашій студії Дар'я Кравченко. Радий вітати.
Рада вітати.
Давайте почнемо з того, які взагалі є основні причини травм або проблем з ногами, з якими ви найчастіше зіштовхуєтесь у своїй практиці.
Ну, по-перше, і найголовніше, що тільки є у нашому житті, це взуття. Наші ноги дуже багато ходять, і це те, що ми взуваємо, те у нас і відбувається з ногами. Якщо ми взуваємо вузьке взуття, у нас пальчики здавлюються, і ми нічим їм потім не можемо допомогти, тому що вони себе дуже некомфортно почувають. Якщо ми носимо навпаки завбільшке взуття, також є свої якісь е, мінуси. Е, головна проблема – це якщо неправильно підібрано воно, і це е, основне травми. Це які у нас можуть бути десь спіткнулися, якісь мозолі натерли, це у нас теж відноситься до травматизації, е, бородавки, це також воно, грибки, вони передаються, особливо зараз, коли пора басейнів, піски, оці е, наші штучні покриття, вони дуже багато грибків передають. Тому потрібно до цього дуже м, прискіпливо відноситись, так.
Серйозно, серйозно відноситесь. Так. А які поради ви надасте людям щодо вибору взуття, от, щоб уникнути цих всіх е, історій?
Ну, по-перше, взуття нам потрібно підбирати індивідуально. І я противник того, щоб купляти його в інтернеті. В інтернеті ми не можемо поміряти, оцінити його ніяк. Зараз дуже багато виготовляють ортопедичного взуття. Це не оце там стілечку тільки поклали і все. Це анатомічне взуття, яке у нас по формі ноги, по формі пальців. У нас є широкі стопи, є вузенькі, є довгі пальці. Може, ви колись замічали, або у вас так там не великий там палець довгий, а другий. І от по другому пальцю потрібно обирати взуття, тобто довжину його.
Так.
Ми можемо достати устілку, поставити свою ногу. І у нас потрібно, щоб у нас наша нога повністю була на устілці. Якщо у нас вона буде десь вилазити, то це буде великий мінус, тому що воно буде або давити, або десь буде нас деформувати. І можуть з'являтися і мозолі, і врослі нігті.
Тому потрібно дуже ретельно підбирати, щоб у нас навіть було нуль цілих п'ять десятих сантиметрів або сантиметр запас цієї устілки для нашої ноги. І тоді буде е, нам комфортно. Також потрібно обов'язково дивитися, щоб висота взуття була у нас, носочок оцей. Е, він був у нас високий, особливо для тих, у кого пальці у нас підігнуті доверху.
Угу.
Тобто у нас є нормальні, це також нормальні, просто вони трішки особливі. І під них потрібно підлаштовуватися. І оце взуття ми також підлаштовуємо. Ну і, звісно, щоб воно нам було комфортне, а не таке грубе, як зараз у нас мода на грубе взуття.
Ну, от про устілки, до речі, було дуже цікаво. Я, напевно, вперше за своє життя дізнався. Я думаю, що як і, а, ну, можливо, якась кількість телеглядачів, так, можливо, там не всі, що треба міряти по устілці, тому що я, наприклад, не знав цього. І от тепер я, напевно, буду більш уже прискіпливий до цього, до вибору взуття і до його приміру.
Ну, в ідеал... Так, ну краще взагалі, якщо достається устілка, дістати устілку і покласти її, поставити свою ногу. Ще у нас є такий лайфхак, коли ми не можемо дістати устілку, але потрібно нам підібрати взуття. Ну, тобто для людей, які вже з цим зіштовхнулися, для них це важливо. Ми беремо свою ногу, ставимо на листик а чотири, обводимо його і вирізаємо. І потім вкладаємо взуття, проглажуємо, і якщо пальчики у нас загнулись в цьому взутті, тоді потрібно його, ну, не брати. І ми шукаємо собі більш комфортне взуття. Ну, наразі у нас тенденція така, те, що ринкова ціна середня і на замовлення індивідуально, в принципі, одна й та сама ціна. І можна один раз просто собі замовити, і буде на багато років.
Угу.
Це так.
Чудово. А ще таке запитання, пане Ігоре, як часто людям потрібно звертатись до подолога для якихось профілактичних е- оглядів?
Якщо, ну, по-перше, якщо тільки з'явився який-небудь дискомфорт, потрібно звернутися, щоб ця проблема не була далі більш серйозна. Наприклад, врослий ніготь, у нього є декілька стадій. Тобто він може бути просто там щось давити і красненьке таке бути. Це можна так раз і виправив. А буває таке вже, коли там рана у нас, раньовий процес, оце там гноїння відбувається, там вже потрібно більш серйозні методи. І буває таке, коли вже подолог не може допомогти з врослим нігтем, ми відправляємо до хірурга. І вже хірург нам допомагає. На жаль, ну, такі випадки є, те, що ми не можемо допомогти. І те, що дуже хотіла донести, те, що не потрібно одразу бігти до хірурга. Потрібно спочатку звернутися до подолога, він своїми методами допоможе. Якщо вже ні, то до хірурга.
Угу. А, так, чудово. А які процедури або методи ви використовуєте для лікування от найпоширеніших проблем з ногами?
Е, ну, найпоширеніше це у нас, знаєте, як ото сезонно. Е, грибки – це не просто отак вони з'явилися, а вони на протязі якогось часу, ми їх виношуємо, виношуємо, і у нас деформується ніготь. Ну, це таке те, що у нас на протязі року відбувається. Врослі нігті – це зазвичай, коли от міжсезоння, тобто зміна взуття, і там вони з'являються. Мозолі також між, міжсезонні, тому що Оділи взуття, кросівки там чи ще щось, вони понатирали. Ну і так воно, в принципі, от почули дискомфорт, прийшли, підібрали вам лікування. Методи найрізніші, тобто це можуть бути як і лікувальні, або просто якісь доглядові.
Так. І, до речі, от про доглядові, так? А чи є якісь спеціальні поради по догляду за нігтями, які ви можете надати або для шкіри там ніг в домашніх умовах?
По-перше, це гігієна, ну, тобто нормальний домашній догляд. Помити, просушити. У кого дуже там щільні пальчики, можна їх після душу там просушити полотенечком і потім, наприклад, феном обдути. Це нормально. Після басейну також потрібно продувати, тому що ми знаходимося ну, в людному місці. Після басейну також, в басейні це взагалі от зараз сезон і потрібна обробка стоп. Бажано і перед басейном, і після басейну. Тобто, ну, це таке, хто ніхто не робить, але б це бажано було.
Я так розумію, що в сезон це такі найнебезпечніші місця, так? От басейни, там якісь пляжі.
Так, це найбіль, найбільш такі, те, що от гарячий пісок, там те, що покриття оці штучні, вони нагріваються. Це для грибків дуже така е, приємна атмосфера.
Угу. А які а, от, ну, найчастіші помилки за доглядом, по догляду за шкірою ніг от, своїх клієнтів ви помічаєте?
Неправильне взуття.
Це неправильне взуття.
Так, ну, напевно, з двадцяти клієнтів тільки один прийде з правильним взуттям, тому що загалом всі приходять у вузькому взутті. Ми звикли оцінювати взуття по підошві. Вона така велика, ми ж думаємо, взуття велике, звісно. Е, ні, нам потрібно дивитися саме устілку. Устілка нам все каже. І коли людина приходить, і ми кажемо їй, маленьке взуття, вузьке, вони, ні, це найкраще взуття, яке в нас тільки є, най там зручніше. Але ні, насправді от взуття – це єдине те, що так може. Е, є ще така причина – це деформація стопи. Це буває, ну, або там у людини з народження, або вже набуте, тобто якісь травми, або там якісь ще можуть бути фактори.
Так, чудово. І е, таке запитання. Які зміни в стилю життя або звичках можуть покращити загальний стан ніг?
Е, як ми подологи кажемо, в нас завжди буде робота, поки люди будуть любити своє взуття, <laughs> оце, яке вони дуже люблять. Якщо ми змінимо взуття, буде менше проблем. Але все одно від всього ми не можемо бути застраховані, тому що бородавки, вони ж також це і імунітет, коли просідає, тобто, ну, і у підлітків частіше, бо у них ножка потіє, і мозолі, тому що, ну, таке наше життя.
Але я так розумію, що от найтака глобальніша помилка – це взуття, так?
Так, це єдина причина.
Проблема і помилка.
От я вам скажу, мозолі з'явилися, переглядаємо взуття. Врослий ніготь, переглядаємо взуття. Там десь на топтиші переглядаємо взуття. Ну, це таке основне у нас.
Так. А чи впливає вік на здоров'я стоп і які особливі поради ви можете дати для людей от вже такого поважного віку?
Звичайно, впливає не тільки вік, впливає ще хронічні захворювання. Тобто людина може бути молода, але в неї є така так особливість, як сахарний діабет. Ну, тобто з цією стопою ми працюємо дуже обережно, і там у неї зовсім інший догляд, не такий, як, наприклад, йде у здорової людини. І там більш обережніше. Вік також впливає, тому що чим старша людина, тим зазвичай деформованіше. І зараз такий період, коли ми у старшого покоління лікуємо деформовані ноги. Тому що вузьке взуття раніше було дуже модним. Дуже модним. І от воно нам деформувало, що у нас пальчики стоять не ось так, а ось так.
До речі, дуже часто я помічаю таке на вулицях, особливо влітку, коли люди йдуть вже у да, відкритому взутті.
Дуже часто у відкритому взутті. Багато хто соромиться ну, одягати відкрите взуття, тому що ну, у них деформовані пальчики або грибок. Просто не завжди грибок ми можемо приділити на глаз. Точніше, ми його можемо приділити тільки аналізом. І люди зазвичай думають, що у них там все катастрофа, і там одягають закрите взуття. Це ще гірше, бо воно там все далі продовжується. І багато хто соромиться звертатися до подолога. Найперше – це не соромитись. Ви звернулись, ми допомогли. Ми цих ніг бачимо дуже багато. Ну і не тільки ніг, ми і руки ж лікуємо. Тобто це проблема не тільки ніг. На руках це просто теж те, що передається, травмовані, там двер'ю прибили або ще щось.
Тобто, не залежачи від віку, проблеми можуть бути у всіх, так?
Звісно, а у діток маленьких, наприклад, ті, які тільки народилися, мама там неправильно підстригла йому нігтики, і там пішов врослий ніготь, загоєння також пішло. Е, у підлітків вони люблять бородавки десь чіпляти от у них. Просів там імунітет, і вони їх причепили.
Угу. А, чудово. Ну що ж, і в кінці підсумуючи нашу розмову, так, щоб ми вже запам'ятали повністю наші телеглядачі всю тему нашої розмови, а можливо там топ три, топ п'ять універсальних порад для того, щоб ваші ноги завжди були здоровими.
По-перше, це взуття. Ми обираємо комфортне, якісне взуття. Це не обов'язково там за мільйон тисяч гривень якесь взуття. Це потрібно просто по вашій нозі підібрати. Друга моя порада – це індивідуальні ортопедичні устілки. Це дуже класна штука і вона дуже класно нам допомагає. Третє – це гігієна. Навіть це гігієна – це перше.
Перше, а потім вже взуття і устілки.
Да, а потім все інше, бо от гігієною, на жаль, деякі нехтують.
Так, чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Пані Дар'я, я дуже е, вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії і за ці поради для наших телеглядачів. Дуже дякую.
І вам дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми, ми на тему здоров'я ніг. В гостях у нас була подологиня Дар'я Кравченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.